Ах, вже риба була. Так, у мене ще година пошуків. От знайшов хоч більш-менш якусь відкриту воду. А то вже був у двох місцях, то в одному риби не було, а в другому не було де навіть закинути. Ну і зараз тільки другий день потепління, бо в нас було 3 дня, там чуть ли не мінус 15-17 градусів вночі. Та що ж це таке там? Це може я там траву яку чіпляю, а я думаю, що риба. Не знаю, ще третій раз закину, щоб перевірити. Попробую ще раз. Якщо риба, то вона і третій раз вчепиться. Хе, ура! Перший окунь зловлений. Клас. А то вже надія в мене пропадала, якщо чесно. Відпускаємо його. Нарешті. Так, був у мене зачеп, я зігнув трошки гачок, того і відчепилося. Так, в мене стоїть 12 номер, поставив трошки менший. Знаю, так думаю, що риба буде краще зажовувати. Навіть якщо якийсь буде менший окунь, то він краще зажує приманку, ніж з великим гачком. Так що пробуємо. І ох. Так його трошки би помити, але ладно, окунь гарний зловив. О, такий. Клас. Я його зараз фоткаю. Такий класний окуньок. Опа. І відпускаємо його.
Опа! Ще один. Да, хоч і річка невелика, але вдається зловити окуня. Це супер. Відпускаю. Так, ловлю. Вже казав, на такий от Polaris в такому темному кольорі. 12-й гачок, 1,5 грама чебурашка, маленька застібка. Ну і мій комплект це Golden Catch Flick до 4 грам і Shimano Complex 21 року 2500 розмірі. Ну і вже друга рибалка у мене темно-сірий шнурок від Favorite Arena в 0,2 діаметрі. Поки що нюансів немає. Можна сміло ловити. Так, з одного місця вже три окуня. Так що будемо зараз пробувати переміщатися, десь ще шукати рибку. Ще декілька закидів тут і йдемо далі. Так, я от закидаю і зразу не закриваю дужку катушки, даю, щоб приманка впала на дно пару секунд, а тоді починаю вже крутити.
Зійшов. Знов стягнув. Ого, з'їв аж чебурашкою. Блін, я ножниці знов забув уже яку рибалку. Отакий. Ха, клас. От і силікон працює. Шкода, звичайно, що нема більшого окуня, але ну що зробиш. Більший був, і думаю, би ловився непогано, але на тому місці місцеві все підйомниками вичерпали всю рибу і тепер там спінінгістам нема що робити. Так що така ситуація. Приходиться ловити те, що є.
Тому і такому окуню радий. Ну і тут глибоко досить, я би сказав, мала би стояти рибка, але один маленький підсів і все. Оп, ще один, трошки крупніший. Ну вже результат. Постояв, трошки помучив і є такий ще один окуньок. Круто. Якось бере ближче до мого берега. Під той берег кидав посередині, старався проводити, ноль реакцій. Тільки веду ближче сюди і одразу є покльовочка. Вниз по течії, два окуня зловив, і один зійшов, і більше ще пробував декілька місць, і взагалі риби немає поки що на тих місцях. Зараз ще спробую повернувся там, де я починав. Але там вже було двоє спінінгістів приїхало, так що не факт, що там ще щось буде клювати після них. Ну але нічого, спробувати можна буде ще пару раз кинути і можна буде завершувати на сьогодні.